Із перекладачки іноземних мов у гідесу. Вінничанці Олені Побережній, окрім шести мов, які вона знає досконало, завжди була цікава історія рідного міста. Жінка одразу подала заявку на новий проєкт Офісу туризму у школу гідів та амбасадорів.
На сьогоднішній день є дуже багато людей, буває, знаєте, йдеш по вулиці, чуєш іноземних якісь розмови і розумієш, чи, чи, чи їм хтось щось показував, чи їм цікаво, чи вони просто, знаєте, так пробіглися, зробили якусь свою справу, допомогли нам і пішли. Але ж хочеться якось їх також познайомити з автентичними якимись моментами, які, ну, насправді є тільки у Вінниці.
Навчання у школі гідів розпочнуться за кілька днів. Тридцять майбутніх студентів завітали до Офісу туризму на ознайомчу лекцію.
Ми дуже розраховуємо якраз на тих людей, які хочуть закохувати в наше місто і збільшувати всі ті зусилля, які вже не перший рік спільнота істориків, екскурсоводів і дотичних до туризму людей в Вінниці насправді докладають, аби окреслити Вінницю на туристичній мапі України як одне з найцікавіших і найбільш нерозкритих міст.
У школі для студентів-гідів заплановано кілька курсів, ознайомчий з історією міста для амбасадорів. Також майбутнім екскурсоводам проведуть базовий та повний курси із вивченням архівів і бібліотек, туристичних локацій та майстерень Вінниці.
Повний курс передбачає не лише базові знання і теоретичні знання, а й методологічні, це практичні знання, це відпрацювання на практиці в високий туристичний сезон своїх власних екскурсійних продуктів, які створені були в процесі навчання. Тобто це курс, який готує вже готового кваліфікованого гіда. Найкращий гід зможе співпрацювати з офісом туризму, тобто він може потрапити в нашу команду і працевлаштуватися саме у нас.
Наприкінці травня у школі уже буде випуск, і гіди зможуть відразу приступити до роботи, розкриваючи туристам все більше цікавих архітектурних та історичних таємниць Вінниці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.